Співзалежність рідко існує окремо, найчастіше вона співіснує з іншими розладами. Які це розлади? Ну, почнемо з тривожних розладів. Ге те ер, генералізований тривожний розлад, панічні атаки, панічний розлад, фобії, соціальний тривожний розлад, також афективні розлади. Почнемо з депресії, депресивний розлад. Це ангедонія, пригнічений настрій більшу частину часу, порушення сну, порушення апетиту, порушення концентрації та інші симптоми. Дистимічний розлад дуже схожий на депресивний розлад, але симптоми не такі яскраві, менше виражені. Біполярний розлад – це чергування фаз маніакальної фази або гіпоманіакальної і депресивної фази. Депресивна фаза – це ті самі симптоми, що і при депресії, але якщо це біполярна депресія, то лікується вона інакше. А маніакальна фаза проявляється в підвищеному занадто настрої, ейфорія, імпульсивність, може бути агресивність, роздратованість, понижена потреба у сні, ризиковані дії та інші симптоми. А також може бути циклотимічний розлад, тобто теж чергування підвищеного настрою і пониженого настрою, але в меншій інтенсивності, не так, як при біполярному розладі. Дуже часто буває обсесивно-компульсивний розлад. Далі іпохондрія – це теж нав'язливі думки про своє здоров'я, про якісь страшні хвороби, і дисморфічний розлад – це нав'язлива стурбованість своєю зовнішністю, наприклад, якимось дефектом, невеликим дефектом або взагалі дефекту ніякого немає, просто людина вважається за дефект. Також співзалежність дуже часто йде поряд з розладами, пов'язаними зі стресом. Це вже ж пе те ес ер, посттравматичний стресовий розлад, розлад адаптації, коли співзалежній людині складно адаптуватися до якихось стресорів, до якихось подій, до змін життя і затяжну патологічну реакцію горя, коли людина дуже болюче проживає втрату, якесь горе, втрату людини. Це все супроводжується дуже сильною емоційною біллю і продовжується надто довго. Також розлади харчової поведінки – це що сюди? Патологічне переїдання, це анорексія і булімія. Також такі от розлади особистості часто можуть бути зі співзалежністю. Це межовий розлад особистості, це негативно-афективний розлад. Також супутними розладами поряд зі співзалежністю можуть бути інші залежності. Це і алкогольна залежність, і ігроманія, інтернет-залежність, наркотична залежність, шопоголізм і так далі. Тому, якщо ви відчуваєте складнощі в стосунках і складнощі з супутними якимись розладами, обов'язково звертайтеся до спеціаліста, звертайтеся вчасно.